Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і знову, знову руки не доходять до розкладів, не дійшла я ще. Хотіла сьогодні Адамсів зробити, але зроблю, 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 я вибачаюсь, не встигаю, сил нема. А, але, але, як я казала, як мінімум буде валер'яночка. Тобто прогноз на підсумки дня бойових дій, наших перемог, таке. Ось, і валер'яночка. Дивимося, прогноз. Знову щось розвалять. Є, десь буде удар, дуже сильніший удар. Ем, щось проясниться. На кінець-то десь, десь де було, як це сказати, затор, так? Де щось не проходило, на кінець-то прорветься. Якась блокада, е, якась, можливо, техніка може дойти, тобто зброя. Ось. І на кінець-то, на кінець-то, на якійсь території, на якійсь, на якомусь відрізку е, сконцентрується сила, енергія, тобто, я так думаю, зброя. Я так це бачу, зброя. І це, знаєте, там буде велике, тобто, я так бачу, що наближається велике протистояння. Ось якось так. Якось так я це бачу. Да, зброя, зброя підходить. Угу. Там, де вже по нулям було, підходить зброя і чіткість м, бачення а, ситуації. Якось так. Буде чіткіше нам. А, я так скажу, можливо, нам не все розкажуть, але е, у наших військових, я так скажу, що проясниться якась ситуація на фронті, проясниться. Тобто, ви знаєте, проб'ють якийсь коридор, можливо, якийсь відрізок, десь щось, це навіть не звільнять, а розчистять. Я не бачу тут звільнення, я бачу тут розчищання, розгрібання і бачення слідуючих кроків. На, на таких відрізках, на яких не було, будемо так казати, руху, ніби як застопорилося все. От якось так. По-перше, дивіться, туз жезлів і туз мечів. Тобто тут конкретна концентрація чогось буде, прояснення чогось. Дуже хороший підсумок дня для наших військових.
І так, беремо зараз валер'яночку, тобто нашого маленького принца, таро маленького принца. І що він нам порадить, що він нам, яку надію дасть, чим нас заспокоїть. Віра, надія, любов від маленького принца. І так, карта номер один. Чотири кубки. Знаєте, це обмеженість. Обмеженість у емоціях. Можливо, ви вже помітили, що у декого з вас, або саме у вас, а може у ваших близьких, беземоційність. Як я це відчуваю, зараз ми подивимося далі. Як я це відчуваю, ну, можна вже і тут подивитися. Я так скажу, що, як я маю на увазі беземоційність, щось в мене камера повернулася. Тобто, щось стається недобре, а в нас навіть немає сліз. Неспроможність заплакати. Ви знаєте, я поясню це. Це коли довгий період людина переживає, людина нервує, людина переживає щось, а пере, не може це переробити, і як, як, як в нас кажуть, людина ніби з, з, стве, за, заржавіла, стверділа. А, тобто людина взяла себе в руки. І неспроможність навіть заплакати. Вже сліз нема. Ось ви чули вже, мабуть, часто таке висловлювання, як немає сліз. Неспроможність сплакати. Є тільки злість, немає цих емоцій вже, є тільки злість. От якось так мені йде. І це дуже глибоко сидить, я так скажу. Це дуже глибоко. Наскільки це, я так скажу, вам потрібно, ну не те, що встряска, вам потрібно розслабитись. Обов'язково треба розслабитись, тому що це приведе до, ось ця карта каже, до затвердівання. Тобто, ну, в принципі, це не добре для здоров'я. Тобто емоційність потрібна, треба виплакатися, мої дорогі. От була ця карта, і вона так і виплила. Не чекайте. Ось дивіться, дам вам пораду від е, маленького принца. Не чекайте, що воно дойде до кінця. Ось зараз, бачите, сімка.
А воно погрожує вам зайти ще глибше, бачите, сховатися десь у, як ось показано тут по цій картинці видно, сховатися ще глибше. Тобто, і затвер, затвердіти, треба виплакатися. Не чекайте, коли вже буде, знаєте, як межа, яку вже неможливо повернути. Як кажуть російською, точка невозврата. Не чекайте, треба обов'язково виплакатися. Не знаю, як ви це зробите, це, знаєте, це мистецтво, я так скажу, і це нелегко. Але ось тут, мої дорогенькі, хто відчуває, що вже ніби сліз нема, вже ніби немож, неможливість заплакати, нема, якось емоцій нема. Щось робіть для того, щоб ви виплакались. Обов'язково не стримуйте, о, не стримуйте сльози. Оце каже про те, гаразд, ми потерпимо, ми будемо плакати пізніше. Ні в якому разі не робіть це, бо тому що буде запізно. Ви повинні виплакатися, ви повинні, можливо, з кимось поговорити. Ось карта каже, знайдіть близьку людину, знайдіть когось, з кимось поговорити, виплакатися, тому що а, це може бути потім, ну, не, ну, в деяких випадках, я, я не, не є лікар, я не є спеціаліст в цьому а, питанні, але а, може бути нервовий зрив, а може навпаки, людина, знаєте, відійде від світу. Як би це сказати, ну, не відійде в, в фізичному плані, а ніби, знаєте, а, психічний розлад. Тобто людина, ну, помішається, можна так сказати. Будь ласка, подивіться своїх близьких, подивіться на себе. Якщо дійсно у вас це є, ви відчуваєте, що те, що я вам говорю зараз, що це з вами созвучно, я так скажу, вас торкається вас або ваших близьких, допоможіть. Тому що, ось бачите, самому ви тут не справитеся. З кимось поговоріть, знайдіть людину, яка вас вислухає. І якщо ви в оточенні вашому хтось є, теж постарайтеся допомогти, тому що може бути запізно. Мої дорогенькі, бажаю вам мирної ночі, щиро, щиро вам дякую. Бережіть себе. Слава нашим Збройним силам, вони в нас найкращі. І добраніч, мої любі, добраніч, добраніч.